Доброго дня, ми з України. Сьогодні буде відео про виріб, який я робив для ось цього. Це макет повнорозмірний пристрій, який називається хронограф. Хронограф потрібен снайперам для зчитування початкової швидкості кулі. Для чого це потрібно, розповідати не буду, і так зрозуміло. Кому не зрозуміло, погугліть. Значить, цей пристрій з ось такого, <clears throat> з такої коробочки вісім на шість на чотири і тринога дев'ять сантиметрів і діаметрів три з половиною. Отак він вдівається, тринога роздвигається і снайпери працюють. Цей пристрій доволі дорогий, сорок п'ять тисяч гривень. Тому е, снайпер попросив зробити під нього е, захисний кофр. Щось таке. Е, ці е, штуки я зробив для того, щоб точно попасти в розмір. Ось такий я зробив виріб. Це пластикова коробка, яка має всередині ущільнювач. Давайте спочатку про коробку. Значить, коробка двохміліметровий пластик А Б С, проклеєна на суперклей, доволі міцна конструкція. Має стоки для води на кожного відділення, відділення. Для пристрою, для самого хронографа ось така камера. Ось. Значить, це десятиміліметрова ева щільної плотності. По одному слою і по два слої збоку і знизу. Ось так воно тут живе. Тут живе пристрій. Тут живе тринога. Маленький відсік для кабелю для зарядки пристрою. Ну і, мабуть, там батарейки помістяться. Зверху ось ця кришка, яка має теж двохміліметровий пластик і ту саму ева. Але так, щоб його не носити в такому вигляді, був зроблений підсумок.
Із кордури тисячної мультикам з американського виробництва. На задній стінці е, моллі. Ця стінка ущільнена пластиком двохміліметровим. Далі. Весь каркас цього підсумка зроблений з ущільнювачем п'ятиміліметровим м'яким, м'які стінки. Весь повністю. І ця теж, і низ. Ось. <clears throat> Значить, ось велкро, і тут велкро. Для того, щоб тримати цей ящичок, скажімо так. Так ми його занурюємо. Це для того, щоб простіше вставити в велкро. Ось так. Далі, ось тут це велкро тканина, до якої чіпляється велкро. Ось так, щоб зверху був захист. Ось таким чином. В хатці, як то кажуть. Якщо снайперу не потрібно буде з собою переносити пристрій, його можна достати, зняти цю кришку і використовувати його, цей підсумок, під якісь інші вир... потреби. Я не знаю, набої носити чи ще щось. Він доволі об'ємний. Його е, довжина шістнадцять, висота п'ятнадцять і товщиною десять. Це наружний розмір. Тому, думаю, пригодиться для чогось іншого, якщо не потрібно буде з собою носити пристрій. На цьому все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.